Мир вам, брати і сестри. Дав нам Бог сьогодні новий день, і ми розпочинаємо його з богослужіння. Слава йому! Я хотів би з вами сьогодні поміркувати над одною чеснотою, яка є в Святому Слові Божому. Це Божий страх. Місце Святого Письма, якого я хочу прочитати, це так. В українському тексті це 34 розділ книга Псалмів. Зачитаю трохи тексту, буду читати з першого вірша. Псалом Давида, коли він вдавав себе божевільним перед Авімелехом, прогнаний царем, Давид відійшов. Мова йде про той момент, коли Давид з одного вогню втік та в другий. Коли він тікав від Саула, від свого пана, який його переслідував, і втік в землю Філистимську, і там потрапив до іншого царя, який теж мав відносно нього свої плани нехороші. І він змушений був чинити так, щоб його вважали за божевільного. Так говорить Слово Боже, для того, щоб спастися, для того, щоб залишитися живим. І цей псалом, який ми будемо читати зараз, він склав, коли знаходився в таких обставинах. А тепер будьте уважні, тому що ми будемо читати псалом. Величатиму Господа кожного часу, хвала йому постійно на моїх устах. Господом буде хвалитися душа моя. Нехай це чують лагідні й веселяться, величайте Господа зі мною. Давайте разом прославимо Його ім'я. Шукав я Господа, і Він відізвався. Від усіх моїх небезпек Він визволив мене. Подивіться на нього і засяєте, і ваші обличчя не осоромляться. Цей бідолаха заволав, і Господь почув, врятувавши його від усіх його напастей. <clears throat> Господній ангел отаборюється навколо тих, котрі бояться його, і визволяє їх. Скуштуйте і побачте, який добрий Господь. Блаженна людина, яка покладається на нього. Бійтеся Господа, святі Його, адже тим, котрі бояться Його, нічого не бракує.
Навіть молоді левчуки бувають нещасними та голодними, але ті, котрі шукають Господа, не будуть позбавлені жодних благ. Прийдіть, діти, послухайте мене і навчу вас Господнього страху. Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? Нехай стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей. Відвертайся від зла і чини добро, шукай миру і невтомно поривайся до нього. Господні очі на праведних, і його вуха слухають їхні благання. Але обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити із землі навіть пам'ять про них. До цього місця, брати і сестри, я хотів би звернути увагу на те, що в Слові Божому багато раз говориться про Божий страх. І є таке місце Святого Письма, яке говорить, що початок мудрості – то є Божий страх. І я думаю, що напевно, що кожен з нас хотів би бути мудрою людиною. Скільки раз могло таке бути в нашому житті, що ми, оглядаючись на якісь свої вчинки, на якісь кроки, які ми робили, і ми бачили, що то не самі були правильні вчинки і не самі кроки, але ми їх вже зробили, і тоді ми думаємо, що ж не вистачило мудрості. І я думаю, що так могло бути не одного разу, коли ми щось та не зовсім добре чинили в своєму житті, тому що не вистачало мудрості. Але для того, щоб нам мати більше мудрості, то починати потрібно з Божого страху. Ви знаєте, я в своєму житті багато різних проповідей чув на цю тему, і навіть чув, коли бувало, люди читають одне, а розказують рівно навпаки. Розказують, що Бога не потрібно боятися, його просто потрібно поважати, ну і щось в такому плані. Тим часом Біблія говорить відкритим текстом, що Бога потрібно боятися. І знаєте, якщо початок мудрості починається з страху Божого, то було б непогано розібратися, а звідки бере свій початок страх Божий? Звідки він бере? І дивіться, цей псалом написав Давид, і в цьому псалмі він каже такі слова: «Прийдіть до мене, діти, я навчу вас страху».
Я навчу вас страху. Це трошки, знаєте, не той страх, про який знають люди в цьому житті. Хоча я скажу, що страх, досить таки непогана річ. Досить таки непогана річ. Залежить від того, що ти маєш на увазі. Я думаю, що якщо людина ось так собі прийшла до дороги, да, по якій їздять автівки, і вона так без всякого страху на той інший край дороги переходить, то це коли-небудь закінчиться для неї плачевно. Як ви думаєте? То тако було б непогано якийсь страх мати, та й наліво подивитися, та й направо подивитися, а не собі тако просто нічого не боїшся і йдеш. А такий самий водій може їхати, який теж нічого не боїться. І потім водій наїхав на такого пішохода, який нічого не боїться. І, як правило, пострадавшими залишаються пішоходи. Може і, значить, калікою остатися, і так далі, і так далі. Ну, це як приклад, да? То добре, коли от людина, вона прийшла там, допустим, до перехрестя там якогось, і вона шукає цей пішохідний перехід. Та й навіть якщо вона його знайшла, вона не просто безстрашно йде, бо вона на пішохідному переході, а спочатку вона зупинилася, подивилася, чи нікому вона не буде якихось перешкод, значить, чинити, чи не наїде случайно на неї хтось, тому що, може, хтось, надто швидко їде, і як ти став на пішохідний перехід, а він не встигне зупинитися. Ну і що з того, що ти правий? Як після того ти можеш оказатися під колесами машини. Тому, брати і сестри, да, є <coughs> страх, я би сказав, він раціональний, він правильний. І добре, коли людина, вона його має. Але є страх, який людський страх, який томить душу, і він багато чого може зробити недоброго, до якихось психічних розладів людину привести і так далі. Це, допустимо, людина може боятися темряви, вона навіть може боятися сісти десь в ліфт і так далі, і так далі. Це недобре становище. Але цей страх, про який я хочу сьогодні розкрити, значить, Слово Божого, цю думку, він пов'язаний з Богом. Він пов'язаний з тим, що ми знаємо, хто такий Бог. І дивіться, як Давид каже: прийдіть, діти, навчу вас страху Господнього. І потім каже такі слова. Значить, якою має бути людина, котра любить жити і хоче бачити щасливі дні? Щасливі дні – це те, що всі ми хочемо мати.
Ми хочемо мати щастя, ми хочемо мати благословіння. Я думаю, що кожен з нас хоче мати щастя і благословіння. Але дивіться, з чого він починає. Якою має бути людина, щоб так було? Починати потрібно з того, яким потрібно бути мені, як мені потрібно жити, щоб бути щасливим. Знаєте, далі написано такі слова. «Нехай стримує язик свій від зла і уста свої від лукавих речей». Таке коротеньке свідоцтво скажу. 2 дні тому назад я проснувся вночі від того, що в мене затерпла щока і тут губи затерпли. І я проснувся, включив світло, подивився в зеркало, і я сам себе не впізнав. Такий стоїть, дивиться на мене дядько з зеркала з перекошеним лицем. Казали лікарі, що то була ішемічна атака. Тобто щось подібне до інсульту, тільки трошечки в іншому напрямку. Ви коли зараз на мене подивитеся, ви нічого цього не побачите, але я ж бачу. І я не хотів на себе так дивитися, і щоб так постійно залишалося. Я хотів, щоб все поправилося. А напередодні ввечері в розмові з одним братиком <laughs> я там дещо не зовсім потрібне сказав про іншого братика. Я не скажу, що щось дуже погане, але щось не зовсім добре. І ви знаєте, коли я подивився в зеркалі на свої дві губи, одна товста, нижня і верхня товста. І якраз вони працювали, коли балакали, чи це без них обходилося. Ви коли щось говорите, то губи участвують в цьому, язик участвує, ні? Ну, я так згадав, що мій участвував в цьому. І я так подумав, перше, що я подумав, дай мені, Господи, своє милосердя і забери оце все, дочекатися до ранку, і першим, що я зроблю, це я вибачусь. І я вибачився. І до вечора того дня все порівнялося і все стало на місце. Як ви думаєте, воно обов'язково повинно було помінятися, чи могло б залишитися на місці? Як ви думаєте? Ваша думка. Ну, я знаю, що ви скажете, 50 на 50. Але воно змінилося в ту, другу, іншу сторону, в кращу, яку я хотів. Знаєте що, брати і сестри, хочеш бачити добрі дні, хочеш бути щасливим, хочеш, щоб твоє життя не приходило нічого лихого і невірного, утримуй свій язик, бережи свої уста. Це перше, за чим ми повинні наблюдати. Я дочекався ранку, я подзвонив до двох братів, до одного, перед ким я говорив, і до другого, за кого я говорив.
Розумієте? І кажу, вибач мене, будь ласка, я не застеріг своїх уст. Він каже, без питань. Там нічого страшного не було. Але знаєте що? Буває Господь строгий, тому що ми, буває, собі дозволяємо не те, що треба. І воно, знаєте, як буває? Воно буває так, як накопичується. Є такі ліки, які працюють через накопичення. Ви прийняли одну таблетку, вам нічого не помогло. На другий день ви прийняли другу таблетку, і вам знов нічого не помогло. Але на третій день, коли ви прийняли вже третю таблетку, а дві попередніх вони збереглися в організмі, і вони починають працювати, і вам починає допомагати. Або шкодити. Все залежно від того, які таблетки, чи там є побочні дії і так далі, і так далі. І ви знаєте, так само в нас в серці буває, зробив щось не зовсім хороше, ну, нічого поганого не сталося. Зробив ще раз, ну, знов нічого поганого не сталося. А ти вже й страх тіряєш, правильно? Ну, так привикнув ж, ніколи ж нічого не ставалося, значить і далі не повинно ставатися. А воно взяло та й сталося. А потім потрібно що? Рівняти свої стежки, а потім потрібно, можливо, каятися, вибачатися, можливо, сповідуватися перед служителем, залежно від того, що то воно таке було. Брати і сестри, дивіться, я на що хотів би звернути увагу. Коли ми читаємо Слово Боже, Давид каже, бережи, стережи свої уста. Стережи свої уста від лукавих слів, від неправильних слів. Ти маєш бути сторожем, перше за все, своїх власних вуст. Якщо ти хочеш бачити добрі дні, щасливі дні у своєму житті, починай стерегти свої уста. І потім Давид каже такі слова: відвертайся від зла, чини добро, шукай миру, невтомно поривайся до нього, Господні очі на праведних, і його вуха слухають їхні благання. Тобто праведна людина – це та людина, яка дотримується Божого Слова, яка старається, щоб в її житті було так, як написано в Біблії. Ви знаєте, я одного разу читав книгу Левит, і це 23 розділ книги Левит, оскільки в нас на сьогоднішній день проходить розбір Слова Божого і іменно книги Левит, то я прочитав такий текст в 23 розділі книги Левит. 23 розділ йде мова про свята. І перше свято, яке мали, значить, дотримуватися євреї, це суботній день.
Це суботній день, згідно закону, згідно Слова Божого, яке вони мали на той час. І ось 23 розділ, перший вірш, написано так. Далі Господь промовив до Мойсея, говорячи, скажи ізраїльтянам такі слова. Ось установлені Господом свята, в які ви скликатимете святі збори. Це мої свята. І далі перераховуються всі свята, які повинні були дотримуватися євреї. І першим святом, це третій вірш написано, 6 днів займайтеся справами, а сьомого дня субота, відпочинку, святі збори. Ви знаєте, я такий маю приклад, не приклад, а привичку таку маю, да? Я навіть з планшетом вже зараз на кафедру ходжу. Хоча, буває, з нього читаю, буває, читаю з Біблії звичайної. Чому я маю можливість дослідити слово, яке перекладалося в нашій Біблії, значить, в оригіналі. І багато є моментів, коли одне й те саме слово може перекластися по-різному. І я вирішив перевірити слово «святі збори». Зібрання. Що це воно таке, зібрання? Який же я був здивований, коли я знайшов, що слово «зібрання» можна перекласти читання, читати. І коли я прочитав цей текст, думаю, цікаво, получається, зібрання не робляться заради зібрань, а вони робляться заради того, щоб там читати, щоб на зібраннях читати. І я не знаю, наскільки вони там читали, допустим, кожної суботи, може бути таке, що так не робилося. Хоча, напевно, що зібралися, і що ж це ми там будемо робити, коли ми зібралися? Субота прийшла і треба зробити зібрання. Не просто сидіти вдома, а святкове зібрання. І під час зібрання, що ми зібралися, і що будемо дивитися на одне одного, чи може розповідати, хто скільки дров заготував, або яку свиню виростив, чи ще щось там. Ну, на сьогоднішній час, да? Бо євреї свиней не вирощували. Що ж то вони мали робити, коли вони зібралися? Напевно, що вони мали говорити про закон. Напевно, що хтось з закону мав щось казати і щось пояснювати. Бо це ж священне зібрання або читання.
Ну, я собі дослідив цей момент, прочитав собі далі, і ось читаю далі, і 26-й вірш написано такі слова. «Знову Господь промовив до Мойсея, кажучи, 10-го дня цього ж сьомого місяця день викуплення, у вас будуть святі збори. Ви будете смиряти ваші душі та приносити Господу вогняні жертви. Не виконуйте цього дня жодної роботи, тому що це день покути, аби завершувати за вас викуплення перед Господом вашим Богом». І знову святі збори. І дещо ще додається. Знаєте, що додається? Написано так. Ви будете смиряти ваші душі та приносити Господу вогняні жертви. Коли я прочитав цей текст, я вирішив перевірити, а що це означає слово, значить, смиряти ваші душі. Який же я був здивований, коли я знайшов багато інших таких синонімів цього слова, які присутні, значить, в можливості, як можна було по-другому перекласти це слово. Буквально воно означає нахиляти свої душі, нагинати їх. Смиряти свої душі означає нагинати їх. Про що мова йде, брати і сестри? Мова йде про те, що коли ми будемо робити священне зібрання, і ми будемо читати Біблію, і в Біблії написано про кого? Про нас з вами. Чи ні? Там написано про те, як ми повинні жити, як ми повинні вести себе відносно один одного, які між нами мають бути стосунки. Там все це написано. Написано, як вести себе відносно Бога. І коли ти раптом, читаючи Біблію, ти прочитав, що щось у твоєму житті не відповідає тому, що ти прочитав. Ти маєш душу свою нахилити в напрямку Слова Божого. Дивіться, я ще хочу прочитати один текст, який написаний в Повторення закону, 4 розділ, 10 вірш.
Тільки з 9 прочитаю. «Тільки стережись і пильнуй свою душу, аби ти не забув того, що бачили твої очі. Нехай вони не відходять від твого серця в усі дні твого життя. Переповідай своїм синам та синам своїх синів. Про той день, коли ти стояв на Хориві перед Господом твоїм Богом, і коли Господь звелів мені, збери до мене народ, і нехай послухають моїх слів, щоб вони навчилися боятися мене протягом усіх днів свого життя на землі, і щоб навчили цьому своїх нащадків». І Мойсей говорить, не забудь того дня, коли ти стояв перед Господом, і Господь говорив з тобою. І тоді Господь, коли Він промовляв до тебе, мені Господь такі слова сказав: збери до мене народ, і нехай послухають моїх слів, щоб вони навчилися боятися мене. Брати і сестри, коли я звернув увагу на цю тему, а я вже прочитав книгу «Повторення закону», який же я був здивований, коли я, по-моєму, 4 чи 5 разів знайшов подібний текст, в якому Господь каже, що народ Господній навчиться боятися Його із Його слів. Якщо людина не читає Слова Божого, якщо вона не знає Слова Божого, нема чого дивуватися, що вона боятися Бога не буде. В неї нема причини його боятися. Вона не знає, хто він такий. Вона не знає, як Бог реагує на таку чи на іншу поведінку. Вона не знає Бога. І коли я цю тему дослідив, ви знаєте, я собі так думаю, як ви думаєте, який був перший гріх, який почали робити євреї? З чого вони почали грішити? Перше, що вони почали робити, це вони поклонялися ідолам, робили якісь собі істукани. Як ви думаєте? Знаєте, я думаю, з чого вони починали? З зібрання священного. Одну суботу пропустили, не зробили зібрання, не було читання. Прийшло время другу суботу, а потім більше субот, а потім дійшло до великих свят, а потім дійшло до того, що народ Божий та й Бога не знає. Тому що на зібраннях, на цих великих зібраннях потрібно, щоб було читалося Слово Боже. А при читанні Слова Божого люди знайомилися зі своїм Богом, і в них випрацьовувався страх. Вони розуміли, що той Бог, якому вони служать, якому вони поклоняються, то святий, то великий Бог, який не може потерпіти інших богів.
Але в них цього знання не було. А починається все здаля. Пропустив, пропустив, пропустив. Я деколи спілкуюся з людьми, і дуже часто задається питання, а як поміняти своє мислення? Ну, наприклад, ви побачили, що ваші думки, ваше мислення, воно вас підводить, воно у вас неправильне. І ви вирішили, що все, вам треба міняти. І що? Як тепер ви його поміняєте? Як ви його поміняєте? З поганого та на хороше. Ви знаєте, як свого часу щось неправильне, якесь неправильне розуміння входило в нашу душу, в нашу пам'ять, вони там поселялися, вони туди складалися, якийсь досвід не зовсім правильний. Так само правильне треба покласти спочатку. Треба заполучити оцю інформацію через очі, через вуха. Її треба покласти свій розум спочатку, а потім можна розраховувати на те, що моє мислення буде мінятися. А як буде мінятися моє мислення, то буде мінятися поведінка моя, моє відношення до людей, моє відношення до Бога. Отже, про що ми говорили сьогодні? Про те, що давайте будемо читати Біблію, Боже Слово, щоб навчитися любити Бога, боятися Бога і служити Йому так, як Він цього від нас очікує. Помолимося. Амінь.